Українська народна казка «Коти-горошко». Жили колись чоловік із жінкою, і було в них семеро синів та одна дочка. Пішли якось шестеро синів у поле працювати, а найменший брат залишився вдома. Ішли брати полем і плугом за собою борозну тягнули, щоб сестра могла їх знайти, коли обід їм понесе. Біля того поля в лісі жив Змій. Задумав він недобре, бо розну, що брати проклали, засипав, а сам нову проклав прямісінько до себе у двір. Понесла сестра братам обід та й по тій зміїній борозній пішла. ішла йшла йшла та й зайшла у зміїний двір, прямо до змія в лапи. Повернулися брати з поля, а сестри немає. Пішли вони її шукати. Прийшли до зміїного двору. Вийшов Змій їм назустріч та й каже Битися прийшли до мене чи миритися? Битися, відповідають брати. Тоді пішли під залізний дуб, поміряємося силою, не терплю людського духу. Прийшли, посеред зміїного двору дуб високий стоїть, і стовбур, і листя в нього залізні, погойдуються на вітрі, видзвонюють. Як налетів на братів змій, ударив усією своєю зміїною сили, одразу ж глибоко в землю загнав до зміїної темниці, там і замкнув. А батько з матір'ю тим часом чекають та чекають, а синів нема. Одна тільки втіха залишилася менший синок. От знайшов він горошину, посадив у землю. Дивиться, аж виріс величезний кущ. А на кущі стрючок та лише один. А в ньому горошина теж одна та непроста, а чарівна. Дотягнувся хлопчик до стрючка, зірвав його. Випала горошина зі стрючка і покотилася. Хлопчик побіг за нею, схопив горошину та й з'їв, з того часу й прозвали його Котигорошком. Почав Котигорошко зростати не по днях, а по годинах. За тиждень вище батька виріс. Одного разу батько копав криницю і натрапив на великий камінь. Пішов гукати людей, щоб допомогли камінь витягнути. Та поки батько ходив, Котигорошко однією рукою камінь із землі витягнув. Прийшли люди, дивуються. А Котигорошко як відчув свою силу, так і вирішив піти братів і сестру визволяти. Пішов він до коваля, попросив, щоб той йому скував важку булаву. Коваль скував. Розмахнувся Котигорошко, підкинув булаву в самісіньке небо і каже Я ляжу спати, а ви, батько, розбудіть мене через дванадцять днів, коли булава назад падатиме. На дванадцятий день летить булава гуде, розсікає повітря. Розбудив батько сина, той схопився, підставив кулак. Булава об нього вдарилася і переламалася навпіл. Ні, з такою булавою я на Змія не піду. І вирушив знов до коваля просить перекуй булаву, щоб ще міцніша була. Перекував коваль. Котигорошко знову булаву підкинув та й спати ліг. А через дванадцять днів булава до нього повернулася, Об кулак вдарилася та тільки трохи зігнулася, от з цією булавою піду на змія, каже Котигорошко. Попрощався Котигорошко з батьком і матір'ю і пішов по тій борозні, по якій сестра і брати пішли, та не повернулися. Хоч борозна вже заросла травою та трохи помітною була, привела вона Котигорошка до зміїного двору. Чого тобі треба, зашипів змій, не терплю людського духу, битися чи миритися до мене прийшов? Битися я, братів і сестру звільнити хочу. Смерть ти свою у мене знайдеш, сечить змій. Прийшли до залізного дубу, свиснув змій, з дерева листя впало, навкруги дзвін пішов. А Катигорошко й каже коли ще я свисну, очі на лоба можуть вилізти, ти їх краще закрий. Змій закрив очі, а Котигорошка його булавою по лобі як стукнув. Чи добре я свищу? питає Котигорошка. Правду кажеш, мали очі на лоба не вилізли, злякався Змій. Може, будемо миритися? Ні, битися, відповідає Котигорошка. Стали вони битися, схопив наш молодець Змія та як кине, вдарився Змій об дерево, стовбур надвоє розколовся, Змію хви... хвіст прищимив, стовбур залізний не вирвешся. Котигорошко Змія покинув, пішов братів із в'язниці визволяти. Прути град зігнув, вивів братів на волю. Вони молодшого брата й не впізнали, бо він швидко виріс. А Змій тим часом дуби з корінням вивернув, схопив сестру Котигорошка і полетів, та дуб важкий за ним по землі волочиться, слід залишає. Прийшли Котигорошко з братами до Залізного дубу суд і розправу над змієм чинити дивляться ні дуба, ні змія. Аж бачать, летить Змій високо в небі, сестру несе, кинулися наздогнати його. От вони бігли по сліду, що дуб залишив, та побачили перед собою глибоку яму. Дна не видно. Злякалися брати, не хочуть лізти в яму. Я полізу, каже Котигорошко, спускайте мене вниз. Сплили вони зі своїх поясів довгу мотузку. Котигорошка намотав кінець мотузки на руку і став спускатися. Спустився Котигорошко і прямо до підземного світу потрапив. Дивиться, стоїть палац великий, навколо золото та дорогоцінні камені, все так і виблискує. Назустріч йому сестра біжить. Тікай швидше, каже, Змій з дуба хвіст витягує, він тебе вб'є. Багатьох сміливців він уже повбивав. Не вб'є, це я йому хвоста прищемив. Веди мене до нього. А Змій тим часом хвоста з дуба витягнув. Побачив Котигорошка й питає то ти знову прийшов битися чи миритися? Битися, відповідає Котигорошко. Раз ударив Котигорошка булавою, змій по коліна в камінь увійшов, другий раз ударив, по поясу камінь загнав, третій раз ударив зовсім вбив. Узяв Котигорошко три мішки золота і три мішки дорогоцінних каменів. І пішли вони з сестрою до тієї ями, через яку він спустився в підземне царство. Прийшли коти Горошко і кричить, Гей, ви, добрі молодці. Мотузку опускайте, нас на гору тягніть. Брати мотузку опустили, він до неї спершу золото й каміння прив'язав. Знову кричить Горошко. Опускайте ще раз добрі молодці мотузку, сестра ваша до вас повертається, обережно піднімайте. Та недарма брати в зміїному царстві пожили, непомітно для себе зміїного духу набралися, в голові у них потьмарилося. Нащо ми будемо його рятувати, кажуть вони. Ми шестеро Змія не подолали, а він один зумів. Нас люди засміють. Та й добро все нам дістанеться. Котигорошко здогадався, через що затримка йшла, зрозумів, що погане проти нього надумали. Прив'язав до мотузки камінь і кричить Тягніть мене. Підтягнули брати камінь вище та й відпустили мотузку. Упав камінь униз. Розсердився Котигорошко. Гарні ж у мене брати, думає. Довелося йому повернутися в підземне царство. Раптом хмари набігли, вдарив грім, полив дощі з градом, схопився Котигорошко під деревом, чує, в гнізді пташенята пищать, орлята маленькі, дощем їх заливає. Заліз він на дерево, зняв із себе сорочку, прикрив нею пташенят. А як дощ припинився, прилетів орел. Це ти моїх пташенят від смерті врятував, питає. Чим мені тобі віддячити? «Винеси мене нагору, попросив Котигорошко. Сів Котигорошка на орла і полетіли вони високо над землею. Незабаром і рідну хату побачив. Підходить Котигорошка до хати і чує брати в матері питають. А де ж наш менший брат? Виріс він, сильним став, пішов вас визволяти. А в братів до того часу зміїний дух зголів вийшов. Соромно їм стало. То це наш брат нас врятував, а ми його в ямі кинули. Ходімо швидше рятувати його. А тут Котигорошка до хати входить і каже, а я й сам вибрався. Брати в Котигорошка попросили пробачення, простив він їх. На радощах бенкетувати стали, горошка прославляти. І ми його, людину сміливу, слухняного сина, брата вірного, славимо. Кінець.